Чи встигнеш ти Христа прийняти, лукаві дні, тривожний час, і завтра
А хто знає, чому Ісус приходив на землю? Хто знає?
Щоб спасти людей.
Спасти людей, так.
Та гілка зламалася.
Ні, гілка не зламалася. Він заховався в тому такому великому, широкому листі, і він думав, що його люди не будуть бачити. Да? Думав він так чи ні?
А чого він заліз на дерево? Розкажіть. А що, він не міг так просто побачити Бога? Йому треба було Ісуса, йому треба було на дерево лізти?
Да. Він був дуже...
А, він був дуже низенький, да?
Завтра може не настати, сьогодні ще чекає спас. А він чекає, він тебе жде, він тобі вихід з гріха дає, оскільки будеш без Бога ти блукати в світі, чи встигнеш ти? А він чекає, він тебе жде, він тобі вихід з гріха дає, оскільки будеш без Бога ти блукати в світі, чи встигнеш ти, чи встигнеш ти?
Всі дружньо.
Небеса любить стрибати, хмарочки на хмарочку перелітати.
Ти сумуєш, не бачиш дороги, коли ти сумуєш, нема перемоги, не вистачає у світі любові, Ісус дуже близько, він на підлозі.
Ми гарно відпочили. За мирне небо. За їжу на наших столах. За батьків. Прийми подяку.
Чекає, він тебе жде, він тобі вихід з гріха дає.
Про кого вам сьогодні розповідали історію? Про якого сина? А, він десь заблудився, так? А що з ним сталося?
Попросив батька, щоб дав йому гроші, він поїхав і всі гроші потратив.
Так.
І ми вас вітаємо, Петро Денисович, Надія Константинівна, всі, хто тут є. Ми дуже раді разом бути з вами.
Твердиня В руках твоїх сила моя.
Наш девіз. Нотка фа бажає.
Бути файними.
Нотка соль бажає.
Старанно.
Ісуса, серденьку твої, я вірю в Ісуса, серденьку мої. Кручі край, де небо чисте, де сонце ясне, променисте, ліси, озера, ниви і поля. Наша назва перемога, ми крокуємо до Бога. Перешкоди ми долаєм, перемогу здобуваєм.
І хочу привітати усіх учасників цього табору з участю в ньому і побажати вам в першу чергу всім благословіння Божого і допомоги у житті.
Хай вас Бог благословить і допоможе для вас усіх бути щасливими, тому що все-таки табір називається «Щастя». І десь між тими всіма, можливо, дітки це не дуже зауважують, між тими всіма проблемами, негараздами. Але є такі моменти, коли наша душа торкається до чогось живого, святого і, скажу навіть до когось живого, ім'я йому Ісус, це Син Божий. До речі, все, що ми знаємо про Бога, або майже все, що ми знаємо про Бога, це явив Ісус. 2000 років назад Він приходив на землю.
З Богом все можливо, ми переможем, з Богом все можливо, Він допоможе подолати гріх, усі перешкоди, полюбити Бога і Слово Боже.
Дорослі і діти однозначно скажуть, чи потрібен такий табір? Так, правда? Потрібен. Ми довго чекали такий табір у нашому селі.
Щастить вам дорозі, щоб до неба вам дійти, не сумуйтесь, Бог поможе, вашу долю
Я бачив Сашу.
хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця. Хай щастить вам дорозі, щоб до неба вам дійти, не сумуйтесь, Бог поможе, вашу долю
Я бачив Сашу.